У шахах є поняття комбінації. Це маніпуляція супротивником, щоб він діяв в інтересах вашої сторони. Журналісти люблять шахові терміни, такі як патова ситуація чи так званий цугцванг. Першим терміном іноді називають період російсько-української війни у 2015-2022 роках, тобто ситуацію, коли обидві сторони начебто були у глухому куті, без можливостей якісного маневру для перемоги. А от термін цугцванг дещо цікавіший. Це ситуація, коли будь-який хід гравця веде до погіршення його становища. Корисних або нейтральних ходів у такій ситуації не існує, і будь-які дії лише погіршують становище гравця. Саме це і сталося із російською злодерацією, коли відкритий напад Рашки у лютому 2022 року загнав цю недокраїну у пастку. І тепер кожен її хід призводить до нових санкцій, західної допомоги Україні, більшої ізоляції і постійно лише погіршує ситуацію для пляшкосидів. Якщо поглянути на об'єми санкцій, то і до повномасштабного вторгнення Рашка була на другому місці серед інших, але тепер це безсумнівний лідер галузі. Протягом 2022 року кількість санкцій проти путінського режиму подвоїлася.
Хороший русский – это мертвый русский, а любой другой русский – это плохой русский.
Проте, попри очевидні паралелі із життям і особливо військовою справою, шахи – це все-таки лише гра. І в реальності все може різко змінюватися, і вчорашня жертва уже стає лідером. Тому після першого тижня вторгнення західний світ здивувався героїзму України, висловив глибоке занепокоєння і почав надавати нам зброю. Союзниками України стали без перебільшення всі розвинені країни світу, а російська злодерація опинилася у теплій затишній компанії із Ірану, Північної Кореї, Венесуели та КНР. Ця компанія – банка із павуками, які зжируть одне одного, як тільки це стане вигідно. Але поки що вони роблять вигляд, що співпрацюють. Тому поки що Росія тримається і, на жаль, деякі фактори можуть грати їй на руку. Тож іще зарано її ховати, хоча й дуже хочеться.
Так що запасайся водою і в 3 часа почнеться, я тобі перезвоню.
Я іноді думаю, що було би, якби Рашка вміла керувати власними ресурсами. Тоді, на жаль, могла би досягти багато чого. Але вони там реально тупі. А завдяки геніальному геополітичному стратегу біля поламаного керма шансів вижити у неї щодня стає все менше. Наврочити тут не страшно. Все більше західних лідерів розуміють, що скажена мавпа з гранатою – це поганий партнер. І не так уже й дорого буде призначити послів у десяток нових народних республік, незалежний Татарстан, Дагестан та Ічкерію.
Ви Homo sapiens?
<laughs> Нет, я русский.
Разом із тим, чи може у нинішній ситуації Рашка перетворити свою позу цугцванга на справді виграшну ситуацію? Думаю, що таки може, і ми маємо бути до цього готовими. Старе прислів'я говорить: попереджений, отже озброєний. І ми, українці, маємо бути озброєними в усіх можливих сенсах. Інакше просто перестанемо існувати.
Ну, Украина — это закрытый вопрос, да. Мне интересно Польша, да.
15 листопада минулого року дві ракети впали на території Польщі і стали причиною загибелі мирних жителів. Польща – це союзник України та член НАТО. І саме цій країні неодноразово погрожували росіяни, що у разі поразки українців поляки будуть наступними. Як же відреагувало керівництво цієї країни, ну і керівництво НАТО?
Нічого, абсолютно нічого не вказує на те, що це була навмисна атака на Польщу. Ракета вдарила нашу територію, але це не було навмисне.
Через те, що Росія є агресором, не грало жодної ролі, хто саме запустив цю ракету. Йде війна, почата Росією, і будь-які наслідки падінь ракет є на відповідальності саме агресора. Цугцванг у дії. Незважаючи на те, що Україна успішно захищає свої землі від навали Другої армії Третього світу, Європа та США час від часу намагаються пропонувати домовитися за столом переговорів. Хоча це і абсурдно. Це зайвий раз доводить, що життя – це не шахи, а сподіватися треба лише на себе, і домовлятися з терористом не можна. І допоки існуватиме Росія у сучасних кордонах, жодного спокою на цій планеті не буде. Ми багато говоримо про те, що Рашка має розпастися, але як саме це станеться? Привіт, це Назар, і ви на каналі Tokar.ua, де я розказую простими словами про складні цікаві штуки. Цей канал існує завдяки своїм глядачам. Якщо вам подобаються такі відео, ви можете підтримати мій канал фінансово. Всі реквізити є в описі під цим відео. Сьогодні мова про те, що чекатиме на Україну, якщо раптом Російська Федерація включить мозок, а також про те, як має розвалитися Росія, щоб всьому світу стало легше жити. Час розібратися, як уже нарешті розвалити цю недоімперію. Як бути, якщо ти століттями живеш поряд із агресивним та божевільним сусідом, що бажає світової могутності? При цьому він постійно тероризує і окуповані раніше народи. Можна побудувати стіну. Одну таку ідею ми вже пам'ятаємо.
В народі це називають проект «Стіна».
Будувати стіну на кордоні з Московією взялися і поляки, але польська ділянка кордону з Росією вдесятеро менша за нашу.
І хоча ми знаємо, що наші захисники – це сталеві котики, проте закликаю вас не забувати підтримувати наших захисників і щодня донатити принаймні невелику суму на офіційні рахунки Збройних сил України. Аби підсумувати тему стіни на кордонах як надійного захисту у 21 столітті, варто сказати лише одне – стіна не має сенсу.
Will begin immediate construction of a border wall.
Вона, звичайно, не буде зайвою, але ракети перелітають через паркани, тому забезпечувати цілісність держави, як колись робив Великий Китайський мур, вона точно не допоможе. Та й Берлінський мур теж мав сумну славу, і за потреби його можна було обійти. Тож простого парканчику у сучасному світі уже недостатньо. Відділяти своїх від чужих колись добре навчився Совєтський Союз із своєю залізною завісою. Виїхати із недокраїни можна було лише після численних перевірок, ну а в'їхати після складного процесу отримання візи. Тож це могли собі дозволити одиниці. Ну а прості громадяни складали уявлення про Захід через пропаганду або нечисленні культурні прояви, які санкціоновано, ну або ж незаконно завозили до совка. Можливо, і зараз така візово-культурна брама ефективно захищала би нас від русні. До цього ми ще повернемося. А зараз маю сказати пару слів щодо власне ходу, який могли би використати московити, якби могли ще щось робити, аніж знищувати ракетами електростанції і пологові будинки. Тобто вмикати мозок, а цього вони не робили ні у чеченських війнах, ні в Другій світовій, ні будь-коли. Минулого року канал імені Т.Г. Шевченка зробив відео, як правильно поділити Росію. Це чудове відео, я раджу його проглянути задля формування правильного світогляду на розпад імперії. А втім, автори не дають відповіді на питання, яким саме методом треба цю імперію розвалити. Схоже, що більшість окупованих московитами націй так і не сформувалися політично. На публіку вони не виявляють особливого бажання до самовизначення, а отже і воювати за власні держави вони поки що навряд чи готові. Тож для розуміння ситуації треба ще раз усвідомити, що займатися розвалом цієї імперії доведеться нам самим із західними партнерами, без допомоги зсередини. Імперія потроху конає, але і досі намагається відкусити собі шматок сусідів, себто нас із вами. Ось вам комедія у двох актах. Перший
Стоим до конца, город Херсон никто не собирается никому сдавать.
і другий.
Із Херсоном сталося, як завжди, у русні. Вони роблять вигляд, що все добре, але насправді рашка тріщить по швам. І чого би не намагався досягти умовний Вася із Тюмені, Збройні сили України сказали своє.
Ніт.
Єдине, на чому тримається запал рашки, це хвороблива впертість і психопатичне бажання захопити хоч якісь наші території. Подивіться на бої за Бахмут, де русня поклала десятки тисяч зеків, солдат та іншого скарбу, так і не досягши практично нічого суттєвого. І поки умовно проросійські представники Заходу намагаються говорити про перемовини із терористами, єдине, чого вони можуть цим досягти, це дати рашці час на зализування ран і підготовку до нової війни. Рішення на кшталт замороженого конфлікту, як от у Боснії, не працюють. Рано чи пізно там все одно спалахне, а Європа вчергове буде глибоко занепокоєна. Кремль у виграний час налагодить тісніші стосунки із тоталітарними режимами, як Іран та КНР. Тоді наступний напад може стати набагато серйознішим, бо апетит у московитів нікуди не подівся.
Будем надеяться, что в ближайшее время к нам присоединится Молдова, Казахстан, на подходе Грузия. Ну а что будет с Прибалтикой, сами можете догадаться.
Видання The Economist минулого року прогнозувало три сценарії розвитку війни: поганий для нас, патовий і поганий для русні. Але цікаво те, що серед них не було і натяку на те, що московити почнуть вчитися на власних помилках. Заклики надавати Україні якомога більше зброї – це найвигідніша позиція для США та Європи. Адже перш ніж Мордор впаде, ми маємо виснажити його на десятиліття вперед, щоби забезпечити черговому поколінню бюргерів із Німеччини та Франції спокійну та ситу старість. Важливим аспектом є санкції, які почали запроваджувати проти Росії та її ватажків ще 2014 року, і з того часу лише посилюють. Як і нашої русофобії, їх усе ще недостатньо, але ниття з боліт підтверджує правильність дій. Санкції працюють. І коли русня прагне виходу до Балтійського та інших морів, вона понад усе хоче торгувати, щоб заробити якомога більше грошей на свої чергові війни. Тож саме економічні санкції в першу чергу найбільше б'ють по цій недоімперії. З одного боку, треба будь-якою ціною бити по руках усіх корумпованих європейських політиків, які підтримують чергові північні потоки і не таких росіян. А із іншого, не заважати російським корупціонерам, адже саме вони своєю жадібністю розвалюють власну економіку. І саме в цьому одна із найбільших небезпек так званих російських лібералів, які і начебто проти війни, і Крим ну начебто треба повернути. Але іншою рукою хочуть побороти корупцію в своїй армії. А це означає лише, що умовний Вася із Тюмені матиме краще озброєння, його пайок не буде погризаний пацюками, ну а турнікет не матиме більше років, ніж сам Вася.
BBC у статті «Чому розпався СРСР» ставлять на перше місце саме економічну передумову. Поряд із корумпованістю партійної еліти, яка продукувала неефективну планову економіку і постійні дефіцити, совок дуже сильно залежав від нафтових цін. І коли вони впали, то непереможна тиранія розвалилася. Те, що чекає на країну після санкцій, можна побачити на прикладі Ірану. 1978 року в Ірані відбулася ісламська революція, внаслідок чого до влади прийшов тиранічний релігійний режим Аятоли Хомейні. Диктатор миттю закрутив гайки, перетворивши світський на той час Іран на ультраісламістську державу. Закінчивши із внутрішньою опозицією, Хомейні задумав змінити розклад сил в усьому ісламському світі. Тодішній президент США Джиммі Картер, який фактично допустив Хомейні до влади своєю м'якою позицією, відмовився від військового втручання у події. Тим часом у Ірані продовжилися масові репресії. Дуже скоро бурхливі події на Близькому Сході переросли в Ірано-Іракську війну, яка за ресурсами і жертвами стала на той час одним із найбільших військових конфліктів після 1945 року. Іран поступово перетворився на країну вигнанця. Якщо у 70-х сюди приїжджали французькі спеціалісти будувати ядерні об'єкти, то у 80-х-90-х Іран уже входив до світових лідерів за санкціями. І про жодну офіційну співпрацю з Європою та Штатами вже не могло йти і мови. Іран біднішав, суттєво виріс і без того чималий розрив у прибутках між простими людьми і керівництвом країни. Ці реалії разом із війною в Афганістані згодом стали передумовою для трагедії в США – атаки на башти-близнюки 11 вересня 2001 року. Історія протистояння західного світу з Іраном доволі складна, але одне можна сказати напевне. Якби західні лідери свого часу діяли рішуче, ні Хомейні, ні Саддам Хусейн не мали би шансів роками проливати кров у промислових масштабах. Те ж стосується і Російської Федерації. Дві чеченські війни, Дагестан, Сирія, Придністров'я, Грузія, Україна щоразу ставали тими самими червоними лініями, які маніакальна імперія не мала права переступати, але щоразу їй це дозволяли. Після цього та країна вчергове повірила у власну вибраність і вседозволеність. А наслідки ми зараз розгрібаємо всім світом. І з Путіним сталося, як і свого часу з Хусейном, Хомейні та Єльциним. Наші гаранти безпеки за Будапештським меморандумом вирішили зробити вигляд, що нічого не бачать, і обмежилися глибокою занепокоєністю.
Історія вчить, якщо не готуватися до війни заздалегідь і не придушувати диктаторів на ранніх етапах, згодом ситуація виходить з-під контролю і вирішувати її стає значно дорожче для всіх. Після нашої перемоги формат ООН, МАГАТЕ, Amnesty International, Червоного Хреста та багатьох інших міжнародних організацій треба буде переглянути. Якими вони стануть, сказати важко, але під час війни ці організації показали свою повну некомпетентність і вразливість до російських грошей. Організації, які мали би перешкоджати масштабним війнам і зменшувати їхні наслідки, за фактом або не зробили нічого, або лише погіршили ситуацію. Ми з мольфарами робили розслідування про те, що не так із Amnesty International та МАГАТЕ. Там багато цікавого про зв'язки з Росією та іншими терористами. Лінки на ці відео я залишу в описі. ЗСУ зараз одна із найкращих армій світу, але і гаранти безпеки нам точно не завадять. Тож питання вступу до НАТО зараз актуальне як ніколи. І опитування свідчать, що люди поступово починають це розуміти. А поки ми не там, велика могуча руська армія ще може рухатися, ну і красти наших єнотів.
Теперь наш енот!
Єнот наш! Чесно, хлопе, я думав, ви всі притворяєте. Але тепер виджу, що ви є файно припиздякані.
Це відео було би неповним без згадки Північної Кореї, яка разом із Рашкою, Іраном та Сирією очолює список найбільш підсанкційних країн світу. Повальна корупція, бідність, фактична відсутність економіки, повна залежність від Рашки, КНР та ООН, колосальний розрив між статками еліти та простого народу, періодичні голодомори і неможливість більшості людей покидати країну – все це наслідок роботи північно-корейського режиму. Війна 2022 року показала, що Росія крок за кроком наближається до Північної Кореї. Скажений фрік Дональд Трамп свого часу загравав як із диктатором Кім Чен Іном, так і з Путіним. Тодішній американський президент шукав шляхів примирення з тираніями і пропонував домовитися десь посередині. Час іде, а нічого не змінюється, чи не так? Спроби домовитися із гвалтівником традиційно закінчуються фіналочкою в стилі Саддама або Гітлера. І до русні потихеньку доходить, що на неї чекає. Ниття уже відбувається на основних телеканалах у прайм-тайм.
Ну, будут московиты какие-нибудь там, уральцы и так далее.
Після Другої світової війни Совєтський Союз не мав свого Нюрнбергу. І завдяки цьому досі існує повноцінна нацистська держава Росія. Після нашої перемоги саме Рашку, як і свого часу нацистську Німеччину, слід денацифікувати і демілітаризувати, провести трибунали із виплатою репарацій. Але часи дещо змінилися, тому треба уже зараз розуміти, як все це робити. Підготовка до трибуналу уже триває.
По Денацификации.
Зараз очевидно, що якщо завтра московицькі окупанти жестом доброї волі заберуться з України, це буде одним із найгірших варіантів для України. Поки недобиті нацисти будуть збиратися із силами, працювати над помилками і піднімати залізну завісу, Європа буде пишатися миром у всьому світі і швидко виграною війною. Для формальності на обіцяному трибуналі буде засуджено десяток російських генералів, які мало що вирішували у цій війні. Ще з десяток випаде з інфарктом із вікна або зникне за нез'ясованих обставин. Санкції буде знято, запанує десятиліття безвізу, вихідних у Петербурзі, фінського масла і масової еміграції до Європи. Тобто ситуацію відкотять десь на 2000 рік. А те, що було знищено наших найкращих синів та дочок, а війну насправді не виграно, а поставлено на паузу, це згадають лише коли черговий Навальний, Пригожин чи інша потороч почне піднімати Росіюшку з руїн і вимагати помсту за наших мальчиків.
Мальчик, водочки нам принеси, мы домой летим.
Саме тому нинішня війна насправді не за Донецьк, Крим чи Маріуполь, хоча і за них також, а за вільну Європу, НАТО, Тайвань та Ізраїль. Блекаути, шахеди, ракети, Медведчук, Шарій та Голованов – це в першу чергу спроби московитів знищити вільних людей, що дозволили собі підняти голову із російського ярма і почати жити. І це не новий метод, вони так робили завжди.
Це ж було вже.
1990 року Литва однією з перших поміж окупованих совком країн заявила про вихід зі складу так званого Союзу і оголосила незалежність. Совєтська конституція цього не забороняла, але перший і останній президент Горбачов цього допустити не міг. І він вів проти литовців війська та економічну блокаду. Москва перекрила для Литви поставки нафти і газу, їжі та медикаментів. При цьому совєтська пропаганда стверджувала, що нічого подібного не відбувається. Аби литовці не могли їздити до інших республік совка за продуктами, із непокірною колонією припинили транспортний зв'язок. Вільнюс просив допомоги в Європі, але ті не хотілося сваритися з совком, тож майже ніхто на ці заклики не реагував. Чимось знайома ситуація, чи не так? Литовці не здалися і не повернулися до окупації. Економічна блокада за 2 місяці закінчилася остаточною незалежністю країни, а для совка стала одним із останніх цвяхів у труні. Весь цивілізований світ має врешті зрозуміти, що Росію треба розвалити як єдину державу. Ми не маємо іншого шляху, аніж як крок за кроком нищити військові та економічні можливості ворога. Ну і Крим звільнити, час уже додому. Ми маємо встановити інформаційну блокаду та цілковито відмовитися від російського інфополя, їхніх наративів, не таких росіян та схожої брехні.
Кожен росіянин, який зараз не допомагає розвалювати Росію, так чи інакше винен у цій війні. Ось як кандидат соціологічних наук Данило Судин у виданні «Український тиждень» описав створення окупаційних зон у колишній нацистській Німеччині. Американська окупаційна адміністрація здійснювала денацифікацію та перевиховання німецького народу. Німців змушували відвідувати місця страт та масових поховань в'язнів концтаборів, деколи ховати їхні залишки. В містах розвішували інформаційні плакати про нацистські злочини із назвою «Ці злочини – ваша провина». Щоб отримати продуктові картки, німці повинні були переглянути документальні фільми про нацистські табори смерті. Аргумента «ми не знали» чи «ми нічого з цим не могли зробити» не приймалися, винними були всі. А от денацифікація мала дещо більше нюансів. Всіх громадян Німеччини було розділено на 5 класів. Виправдані, симпатики, дуже винні, просто винні і не дуже. Від того, до якої категорії потрапляла людина, залежало її покарання. Класифікацію німців мали здійснювати суди. Але важливо, що до категорії винних потрапляли всі чиновники та військові Третього райху, які просто виконували накази. Ми зараз маємо також стимулювати визвольні рухи поневолених народів на самій Росії. Хоча я поки не сильно сподіваюся на серйозний спротив всередині цієї недоімперії. Нещодавно сайт ARC.UA опублікував книгу «Неспроможна держава. Інструкція із розшматування Росії» авторства Януша Бугайського. Книга пояснює, як можна розвивати деволюцію російської злодерації та сприяти деколонізації окупованих народів. Виданням книги займаються Марко та Уляна Супруни. Я дуже раджу прочитати цю книгу кожному, хто хоче розібратися у розвалі Запорєбріка, не обмежуючи свої знання ровом із крокодилами. Я залишу лінк на книгу в описі до відео. Іншим вкладом у розвал імперії є Форум вільних народів пост-Росії. Це міжнародна організація, яка ставить за мету створення 34 незалежних держав на уламках Російської Федерації. Представники цих народів збираються на форумі для обговорення мирного розвалу Росії, деколонізації, налагодження роботи нових держав. Уже було проведено кілька форумів, серед учасників руху є і український екс-міністр МЗС Павло Клімкін. Форум позиціонується як альтернатива так званим російським лібералам, які прагнуть монополізувати опозицію до путінського режиму, але за фактом поділяють його погляди, ну і просто хочуть влади. Чи досягне чогось ця організація, поки сказати складно, але сама наявність подібної платформи ще 1,5 роки тому здавалася б фантастикою. А їхні засідання у стінах Європарламенту говорять самі за себе. Європа готується до розвалу Росії.
Звільнення з-під влади Москви не гарантує автоматичного процвітання і свободи регіону, оскільки треба буде розчищати авгієві стайні що залишив окупант. Бо небезпеку приходу нехороших режимів списувати не треба, а щось треба буде робити з ядерною зброєю, з репараціями Україні. Не виключені міжетнічні конфлікти, які, до речі, насамперед самі окупанти і посіяли. Коротше, мінус у тому, що треба буде багато працювати і працювати в таких собі антисанітарних умовах. А плюс у тому, що, по-перше, сусіди зможуть нарешті зітхнути спокійно, на тебе не рушить свої полчища освободителей, поїхавший, владика поїхавшої імперії, якщо цієї імперії більше не існує. І по-друге, коли вичиститься весь цей руський мір з мізків, з вулиць, звідусіль, то нарешті, нарешті можна буде жити по-людськи, у свободі, мирі та процвітанні.
Також я зв'язався з Давуром Дорджиєвим, представником Конгресу Ойрат калмицького народу, щоб розпитати його про форум.
Дуже важливо переконати загальний світ у тому, що перемайстрування Росії як нової федерації демократичної, правової і таке інше неможливо зовсім. Я чую багато голосів на Заході, які все ж таки говорять про такі можливості, і саме те говорять так звані хороші руські, які намагаються переконати і вас, і західних політиків у їх силі і їх спроможності перетворити Росію на нормальну країну.
Однією з причин розвитку нацизму у Німеччині 30-х років стало бажання реваншу. Німці, ображені за поразку в Першій світовій, не хотіли бути єдиними винуватцями тієї війни. До образи і імперських амбіцій додалися економічна криза і дуже тяжкі умови Версальської угоди. І тут на сцені з'явився сильний харизматичний лідер, що запропонував швидке і остаточне вирішення всіх проблем імперії. Ой, ні, не цей, цей буде пізніше. А у 30-х був ось цей. Цікаво, що серед ображених опинилася не лише Німеччина, а й Угорщина. Довгий час перебуваючи в унії з Австрією, вона була частиною сильної імперії під короною Габсбургів. І хоча саме Австрія спершу поневолила, а потім фактично визнала Угорщину, та після Першої світової війни австрійці змогли приборкати імперські апетити, ну принаймні частково. А перед Другою світовою взагалі опинилися в німецькій окупації і під дулами автоматів проводили референдум щодо вступу до Великого Райху. Після Першої світової війни Тріанонський договір жорстко обмежував Угорщину в армії та кількості озброєння. Як і з німцями, це призвело до образи та агресії, якою угорці так надихалися, що вивітрити не можуть і досі. Сучасне угорське керівництво чи не єдине в Євросоюзі, що палко любить Російську імперію, якій, як здається Орбану, вдалося досягти величі. Але ні.
Это не просто, извините, Резиновая попа.
Євросоюз досі боїться Москву. Одне із головних питань, що непокоїть Захід, чи не отримає кожна із нових постросійських республік свою частку ядерної зброї. І тут уже однією стіною на кордоні з болотами не обійтися. Тож повертаємося до початку. Знадобляться справедливий трибунал, системне перевиховання цілих поколінь, зони окупації, контроль над зброєю, гуманітарні коридори, солоне масло та ніжки Буша. Для початку нам не можна дозволити собі розслаблятися. Ми йдемо правильним шляхом. Після перемоги і виплати нам російських репарацій увесь західний світ слідкуватиме за тим, щоби на російських заводах не стали знову виготовляти зброю із консервних бляшанок від гумдопомоги і не виховували нове покоління нацистів. А поки що все робимо правильно, вбиваємо в собі москаля і рухаємось далі. Нехай далі гавкають собаки, караван іде вперед. Нам свою країну будувати. Слава ЗСУ і слава Україні! Побачимося!